Бо буде сіятися Слово Боже на всю Україну. І він вскакує з стільця і каже, я зрозумів, ви харизмати. Нарешті я зрозумів. Я кажу, а що не так? Він каже, я об'їхав всю Україну. Жодна церква мені копійки не дала. Всі дивилися і казали, що ви нам дасте. Ви мене не знаєте, перший раз в житті бачите, і ви посіяли в мене. Це просто неймовірно. Тому, люба церква, я дякую вам за вашу щедрість. І я молю тебе, Господь, щоб кожна копійка, кожна гривня, яка була сьогодні посіяна, вона прийшла великим, великим врожаєм в житті кожного. Господи, в сім'ю, здоров'я, дітей, чоловіків, жінок, онуків, правнуків, щоб на столі було, до стола було, навколо стола було, щоб над столом дах був, Господи, в ім'я Ісуса Христа, щоб Ти славився в усіх мінливостях життя. І церква Божа скаже, йому вся слава. Дякуємо пастору за гарну проповідь, за приклади, за конячку. <laughs> Слава Богу, мрії здійснюються. Послухайте, я тепер буду з блютуз-колонкою. Я завжди слухаю проповідь, а не завжди гучність гарна. А тепер буде гучність у мене. О, алілуя!
Ну, пастор Валерій, ми дуже раді, що ви щасливі. Супер, це дуже добре. Церква має декілька для вас дуже класних оголошень. А, ну, тут Надія почала з козиря, то давайте його і використаємо. п'ятнадцятого березня у нас буде проходити прямо тут, це субота, з десятої ранку до четвертої вечора, така TEDx-конференція. Що таке TEDx? Це коли виходить якийсь спікер, який є спеціалістом в тій сфері, про яку він говорить, і говорить короткий виступ, такий спіч, п'ять, десять, ну максимум п'ятнадцять хвилин. І таких спікерів багато. І таким чином ніхто не встигає заскучати, людям цікаво, ці спікери використовують презентації зазвичай, у нас принаймні будуть використовувати. І у нас буде проходити така конференція. Вона е, покликана допомогти е, з сучасними виклик, сучасними викликами, можливостями та рішеннями для жінок. Але ми для цього запрошуємо всіх, не тільки жінок, а й чоловіків. Бо якщо чоловік не розуміє жінку, то жінці важко бути щасливою.
Я це знаю по-особливому. От. І тому я хочу сказати, що ми дуже, дуже довго готуємось до цієї конференції. Ми, по правді, планували її провести десь в травні місяці, але є обставини, які нам говорять, що ми проводимо її п'ятнадцятого березня. От. Повірте, буде багато класних спеціалістів, буде декілька перерв з перекусами і загальний смачний обід. І це все, як ми любимо, безкоштовно. Це соціальна подія, і я буду щиро бачити всіх. От інколи запрошуєш і думаєш, ну, хто прийде, хто не прийде. От я вам скажу чесно, очікуємо бачити всіх. І це буде дуже класна подія. Особливо чудових, прекрасних жінок. Особливо сильних, не таких прекрасних, але чудових чоловіків. Бо їх задача в іншому. От, я ще раз хочу сказати, п'ятнадцятого березня з десятої ранку, ну десь в дев'ять тридцять ми вже почнемо реєстрацію, і до чотирьох вечора рекомендую всім по можливості бути, хто зможе бути. Мене всі почули? п'ятнадцятого березня. А, це соціальна подія, але тим не менш вона надзвичайно корисна. І ми підібрали багато класних спікерів. Це будуть короткі виступи, але дуже результативні. п'ятнадцятого березня з десятої до четвертої вечора. І ми сьогодні виставимо пост, і я сподіваюся, що всі зможуть бути. Буду дуже радий, якщо ви запросите друзів і знайомих, тому що е, ми сподіваємося, що це буде дійсно якісний час. Е, тепер переходимо до більш класичних оголошень. Спільна молитва з понеділка по суботу. Всі знають, що в цей понеділок у нас була спільна молитва всієї України двадцять четвертого числа, дев'яту ранку. Так от, те, що дехто зробив вперше за три роки війни, ми таке робимо кожного дня. Кожного дня у нас проходить молитва. І я дуже прошу вас доєднатись, у нас є чат, можете писати там ваші потреби. І сьогодні, як і зазвичай, у нас буде спільна молитва на площі о п'ятнадцятій нуль нуль. Сьогодні е, навіть, я так підозрюю, що пастор Микола теж буде з нами на цій молитві. А, тому всіх дуже запрошую, будь ласка, приходьте. Материнське служіння кожного понеділка на шістнадцяту нуль нуль. Любов Олексіївна чекає вас. І також кожного понеділка у нас проходить служіння перукаря. А, ми запрошуємо, я не знаю, що сказати, це прекрасно, <laughs> що церква може робити такі чудове соціальне служіння. Це також безкоштовно. Правильно, Любов Олексіївна? Правильно. Кожної середи у нас на сімнадцяту п'ятнадцять розбір слова, група по вивченню Біблії. Приходьте. Гарний час, сто відсотків. А, домашні групи збираються практично кожного дня, це індивідуальний розклад. Ми нашою молодіжною домашкою взагалі готуємося, бо у нас з кожної домашки тест. Нам говорять, що треба прочитати, ми приходимо і пишемо екзамен. Останній раз було на двадцять питань.
Я готувався перед домашкою, переслухав аудіоверсію Біблії, перечитав основні факти, купу всього, бо екзамен же ж, розумієте? Далі. А, чоловіча молитва кожної суботи на сімнадцяту нуль нуль. Чоловіки чекають, молитва збірна. Кожної середи служіння співзалежних на тринадцяту нуль нуль прямо тут на церкві Завіт. Кожної неділі у нас працює буфет, і зараз у нас буде спільне чаювання. Мене вже просять швидше, бо там вже все стине. А кожної п'ятниці східна тридцять, п'ятнадцята нуль нуль служіння в церкві на Раківці, Бабушкіна шість служіння наметова церква і Важкі сімнадцята нуль нуль також служіння. Активні парки кожної суботи до неділі п'ятнадцята дев'ятнадцята нуль нуль, безкоштовна програма для дітей та підлітків, а також е, школа Life School за Півзаводським мостом, також на шістнадцяту нуль нуль, вівторок, четвер, безкоштовна програма. У нас продовжується проєкт «Жінки в дії». В цю п'ятницю у нас було е, дуже класний час, мабуть, одна із найкращих зустрічей за весь час. В цю п'ятницю була. І в наступну п'ятницю теж продовжиться. Ще можна доєднатися, будь ласка, приходьте. Кожної п'ятниці соціальний проєкт «Жінки в дії». Допомагаємо з перекваліфікацією, початком власної справи і розвитком. Це останнє оголошення, так? І е, ще зараз Надія включить. Я хочу сказати, що в цю е, суботу у нас буде молодіжне служіння на сімнадцяту нуль нуль, точніше на шістнадцяту нуль нуль. І в сімнадцять нуль нуль чи в сімнадцять тридцять у нас буде звітній концерт по нашому проєкту, де ми навчали дітей а, внутрішньо переміщені особи, діти зі спецшколи на, в Крюкові. У нас будуть проходити для них такий звітній великий концерт. І ще в понеділок у нас буде безкоштовний урок по грі на барабанах. Хто мріє грати на барабанах, Назар вас чекає в три години дня тут, в цей понеділок. А в суботу у нас вже буде звітній концерт, де ті, хто навчалися, будуть виступати. От у нас буде молодіжка також в цю суботу, а, тематична. Фух, багато оголошень. Всіх люблю, всіх обіймаю, всіх благословляю. Пастор, помоліться за нас, бо там вже їжа чекає.
Дорогий Небесний Батько, дякуємо Тобі за всю цю благість, яку ми маємо. Благослови нас, коли ми будемо приймати цю спільну їжу. І нехай все, що буде відбуватися сьогодні з нами через нас, прославить Тебе, принесе користь і радість кожному з нас. В ім'я Ісуса. Амінь.
Я хочу сказати, що ми вихована, благословенна церква, якій двадцять вісім років.